Минулого року російський безпілотник атакував один із житлових будинків у Дніпрі. Удар припав на верхні поверхи, спричинивши обвалення квартир і пожежу. Мешканці в паніці залишили свої домівки, багато хто зазнав поранень, а двоє загинуло. Серед тих, хто вижив, Галина Петрівна, мешканка 9-го поверху.
Це була перша година ночі, дім спав. Я в тому числі. Ті, хто почув його терехтіння, він тут біля нас кружляв, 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 ті проснулися, ті його чули. Особливо я і більшість мешканців не чули. Ми вже почули це, як стався вибух. Я проснулася, і багато людей, сусіди мої також проснулися. Жах, жах, паніка, перші хвилини, туман, оцей, пиляка перед очима. Страшно було. От. Потім уже як рятівники вивели, трошки побачили людей своїх рідних, трохи легше стало. Зовсім легко стало <laughs> вже через місяць в плані тому, що вийшли з лікарні, все було добре. Люди за місяць люди пороз'їжджалися, знайшли собі домівки, якось наладили своє життя. Тому що, ну, отак в один раз лягти спати в своїй домівці, а проснутися отут у дворі, ну, дуже-дуже тяжко. І зрозуміти, що нас же не пускали туди, і зрозуміти, що все, на ближайші там 1,5-2 роки дороги додому немає. Дуже важко.
Будинок зазнав значних руйнувань, однак уже за кілька місяців міська влада організувала роботи з відновлення пошкоджених конструкцій.
Було зруйновано два поверхи, пошкоджено 6 квартир. На момент технічного обстеження ми вже вийшли до того, що потрібно було зачепити ще один поверх, оскільки логістика процесу яка? Були демонтажні роботи, потім повторне технічне обстеження, бо демонтували всі тріщини, які розходилися по плитам. І тому, хто порівняє там отвір до влучення, він там буквально займав дві квартири, після цього за чотири квартири, які повністю були відновлені з того поверху і спустилися навіть до сьомого поверху. Наразі вже повністю відновлені місця загального користування, технічний поверх, покрівлю, відновлені квартири, саме несучі стіни. Зараз жителі тих квартир, які безпосередньо не були зруйновані, а тільки постраждали опосередковано через там залиття чи через якісь труси, можуть вже проводити роботи. Частина з них вже подаються через програму єВідновлення на внутрішньоквартирні роботи. Паралельно завершиться етап щодо відновлення саме постраждалих квартир.
У Дніпрі за дорученням міського голови виплачують матеріальну допомогу містянам, які залишилися без житла або в кого воно частково зруйноване внаслідок ракетних обстрілів РФ.
Міська рада надавала матеріальну допомогу на відновлення квартири до її жилого стану.
Людина зверталась до адміністрації району. Район складав, виходила комісія, відповідно, складала акт пошкоджень, були перелічені усі пошкодження, які зазнала квартира або будинок від ракетного удару. І відповідно до цього людина або самостійно відновлювала це і приносила нам вже оплачені смети, чеки, або приносила ще не оплачені смети, або якісь ось там документи, підтверджуючи, що дійсно їй необхідно ось стільки коштів на відновлення свого помешкання.
Попри підтримку міста, багатьом сім'ям довелось шукати додаткові ресурси для ремонту. Державна програма «Є відновлення» стає порятунком для багатьох мешканців.
Є відновлення заробили на тій неділі. Подали перші заявки. От зараз тут жіночка стояла, навіть вже їй зателефонували, та, що питала, вже назначили день, прийдуть складати другий акт, повторний. Перший був комісійного обстеження, приходила комісія, це ж в ті перші дні. От. І зараз вже прийде по її заяві в є відновлення, прийдуть другу заяву, опис закладуть і обсчитають, обрахують і викладуть їй в є відновлення суму, яку вона може отримати, і вона вже може робити ремонт у своїй квартирі.
Зараз мешканці будинку поступово повертаються до нормального життя. Вони знайшли в собі сили не лише відновлювати свої домівки, а й об'єднуватись у боротьбі за майбутнє свого будинку та міста.